Археологи дослідили багатошарове поселення Решетилівка-3, яке потрапило в межі будівництва обходу одноіменного населеного пункту під час реконструкції автомобільної дороги державного значення Н-31 Дніпро – Решетилівка. Найраніші досліджені об'єкти пов'язані з життям та господарською діяльністю представників катакомбної культури, племені середньобронзового часу, 20-17 століття до нашої ери. Серед знахідок цього часу – фрагменти горщиків, оздоблених відбитками шнура. Другий горизонт – об'єкти, що залишили по собі представники чорноліської культури, які жили на цих теренах у пізньобронзовий, ранньозалізний час 11-8 століття до нашої ери. Із знахідок виявлено фрагменти кераміки з проколами під вінцем та оздоблені наліпним валиком, а також бронзову шпильку та бронзову проколку ромбовидної форми. А найцікавішою виявилась знахідка, якій може бути трохи більше тисячі років. Це ковзани, зроблені із кістки, які попередньо датовано 10-13 століття. Їх виявили у культурному шарі поселення на глибині півметра від сучасної поверхні. Один кінець виробу підтесаний і злегка піднятий над поверхнею, на обидвох кінцях зроблені дірки для кріплення до ноги.